Пам'ятаєте важкі українські мотоцикли Дніпро з боковим причіпом? Заводу давно вже немає, а от ніша і попит на подібну техніку зберігається навіть в Західній Європі. Тому цю незайняту ніким нішу оперативно освоїли китайські виробники під брендом S W M італійським. Вони ось виробляють та продають такі ось симпатичні мотоцикли з коляскою. Як бачимо по шильдику, це чистий китаєць Chongqing Shineray Motorcycle. Різні варіації. Це ось такий класичний чорний, це хакі мілітарі з обтікачем фронтальним. І подивіться, яка сучасна приборка цифрова, кольорова. Дуже гарно, сучасно виглядає. Двигун тут виглядає, наче двохциліндровий, шильдик S W M, але, як бачимо, це сто відсотків китаєць, ніякий не італієць. Посадка досить приємна, але, на жаль, немає в них жодних брошур або листочків з технічними параметрами та ціною, тому треба подивитися в інтернеті, скільки та техніка коштує. Є навіть такі ось веселі червоній розкрасці, різноманітні опції, ящички присутні, багажники додаткові, запаска на колясці. До речі, дизайн коляски дуже схожий на дніпровський. А матеріал, я думаю, це пластик, не метал. Ось такі ось S W M, ніби Італія, по факту чистокровний Китай. Пишіть свою думку в коментарях про дані апарати з боковим причіпом. Шкода, але українських мотоциклів подібних вже, мабуть, не буде ніколи.